Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Терези на місяць грудень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось ця карта замок показує закриту дорогу, тупік. Що це може означати на початку грудня? Намагайтеся підтягнути, зробити всі свої справи для того, щоб ви змогли спокійно, наприклад, святкувати або робити свої свят-, святкові справи, кудись їхати, щоб ва-, вам для цього нічого не заважало. Тому що дорога, вона не буває закрита, як ви розумієте, можна доїхати або потягом, або автівкою, або як, але якісь обставини можуть нам в цьому заважа-, заважати. Далі прямуємо. Карта Меч. Це карта перемоги. Дуже гарна карта, позначка. В чомусь ви будете дуже успішні і ви будете тим дуже задоволені. Далі прямуємо. Ось тут кіт та вовк. Вовк – це ворог, а кіт – це хитра людина навподобі змії. Тобто зовні начебто дружня, а насправді може бути якісь підводні камені. Зверніть на це увагу. Якщо будете щось важливе робити, не довіряйте малознайомим людям або якісь такі таємниці, котрі для вас важливі. Ось тут водограй, це натхнення. Та начебто все. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Нагадую, друзі, що у нас з вами три розклади. Перші десять днів, другі десять днів та завершення місяця, також десять днів. Орієнтовно ці розклади відповідають цим термінам.
У нас з вами другий розклад. Знак зодіака Терези. Місяць грудень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сподіваюсь, ви загадали собі побажання для того, щоб пасьянс мог відповісти саме вам на ваш запит. Ось цей піщаний годинник показує саме зараз час діяти. Не втратьте час. Іноді так буває, що ви своєчасно не зробили, а потім вже ця справа не актуальна. Зверніть на це увагу. Дивимося, друзі. Дивимось уважно. Ось тут медична колба, вона показує небезпеку. Зверніть на це увагу і намагайтесь все правильно вирішувати. Ось тут водограй, це натхнення. Дуже позитивна карта. Хотілося б, щоб грудень був позитивний для всіх нас. Для всіх, хто цього заслуговує. Ось цей котик, він знову ж таки показує, не довіряйте людям, котрі зовні до вас ластяться, а насправді невідомо, що думають. Це стосується якоїсь інформації або якихось ваших важливих справ. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Третій розклад, знак зодіака Терези. На місяць грудень дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Планета Місяць, вона показує тривожність, якесь хвилювання. Намагайтесь все продумувати для того, щоб не було ніяких безпідставних хвилювань. Тут у вас троянда, це подарунок. Дуже гарний знак. Дивимось, друзі, щоб нічого не пропустити. Сонечко. Це сонечко показує зізнання в коханні. Подарунок та зізнання в коханні. Зверніть на це увагу, для кого це актуально. Іноді пари, котрі вже давно разом та давно одружені, також можуть зробити якийсь подарунок та зізнання в коханні. І це буде не тільки приємно, але й правильно. А ми з вами, друзі, сьогодні дивимось на колоді колесо року для знаку зодіака Терези. <clears throat> Застереження, карта суд та порада. Дві карти справедливість та суд. І ще одна карта відповідь на ваше запитання, котре стосується місяця грудень. Наприклад, до Різдва, щоб ви вирішили якесь своє важливе завдання або запитання. Загадуйте, друзі. Так буде правильно, тому що на зимове сонце рівнодення, ось так буде правильно, вже розпочинається наступний рік. Тобто до Різдва, до двадцять четвертого числа, вже цей рік має завершитися. Загадуйте, я дістану вам відповідь. Що можу сказати, друзі? Застереження і порада, вони містять в собі якісь попередження. Намагайтесь доробити старі справи, намагайтесь віддати старі борги для того, щоб іти в новий рік з легкістю і з, з повним відчуттям, що ви все правильно зробили. Для того, щоб не тягнути ніякий тягар, нічого зайвого і нічого важкого за собою по життю. Два старших аркана дуже потужні. Не хочу навіть розвивати, що це можуть бути якісь помилки, котрі треба виправити. Дивіться по своїх обставинах. Хто нас дивиться мій канал постійно, той знає вже, що він має робити.
І відповідь на ваше запитання – ні. Чому? Тому що, можливо, зараз не час, а можливо, ви саме таку відповідь хотіли почути. Ось цей друже бобер трохи втомився і, можливо, вам треба набратися сил, енергії для того, щоб робити свої справи вдало. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Дякую всім за підписки, перегляди, лайки та коментарі. Зовсім скоро ще розклади на картах Таро на грудень місяць, і потім розпочинаємо дві тисячі двадцять шостий рік. До зустрічі!